Слава Ісусу Христу, возлюблені у Христі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря четверте грудня дві тисячі чотирнадцятого року, четвер. Католицька церква візантійського обряду сьогодні торжественно святкує праздник введення у храм Пресвятої Богородиці і Вседіви Марії. Праздники на честь Пресвятої Богородиці в нашому церковному календарі посідають перше місце після праздників Господських. Головне завдання богородичних праздників – показати велич, гідність і святість Пречистої Діви Марії, її роль у відкупленні людського роду та заохотити нас до її почитання і наслідування. Найбільші богородичні праздники Різдво і Успення показують нам і перші хвилини її існування на землі, і її відхід до вічності. Одинокий праздник, який висвітлює дитячі і юні літа Пресвятої Богоматері, називається введенням в храм, що його святкуємо сьогодні. У наших богослуженнях він має назву «Вхід у храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії». Праздник введення відкриває нам деякі таємниці з дитячого та дівочого життя Пречистої Діви Марії, проливає світло на її батьків, її виховання у святині та приготування до найвищої її гідності бути матір'ю Божого Сина. Святе Євангеліє нічого не говорить нам про подію введення у храм. Основою цього празника, як і празника Різдва і Успення Божої Матері, є традиція церкви і апокрифічні книги, передусім протоєвангеліє Якова і псевдоєвангеліє Матея про Різдво Пречистої Діви Марії. Звідси довідуємося, що батьки Пречистої Діви Марії, святі Йоаким і Анна, будучи бездітними, дали обіцянку, що як у них з'явиться дитина, то віддадуть її на службу Богові у храм Єрусалима. Господь Бог вислухав їхні молитви і дав їм донечку. І коли їй було три роки, то батьки привели її до храму і віддали в руки первосвященника Захарії, батька святого Йоанна Предтечі. Тут Пресвята Богородиця перебувала багато років доти, доки як доросла дівиця не була заручена зі святим Йосифом. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Луки з десятої та одинадцятої глав, де є такі слова. Коли ж вони були в дорозі, він увійшов в одне село, і якась жінка Марта на ім'я прийняла його в хату. Була ж у неї сестра, що звалася Марія, ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталась усякою прислугою. Наблизившись, каже: «Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені допомогла». Озвався Господь до неї і промовив: «Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї». Коли він говорив це, жінка якась, піднісши голос з-між народу, мовила до нього: Щасливе лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. А він озвався: справді ж блаженні ті, що слухають Боже Слово і його зберігають. Наш край відомий не лише мовою та місцевим, тобто не київським часом, але також своїми особливими традиціями. А згадати б ту численну кількість фестивалів, які щороку колоритно репрезентують нашу культуру і особливо традиційну гостинність та частування. Є у нас також і сталі церковні традиції, або ж точніше сказати, наші традиції по відношенню до Бога та церкви. Святкування неділі та свят, обряди вінчання та хрестин, похорони і все, що з ними пов'язане. Дякувати Богу, цим усім ми доволі багаті, тому слід пам'ятати, щоб серед усього цього багатства не згубити оту найкращу частку, тобто Слово Боже, якому й служать всі наші традиції, і без якого все стає просто фольклором.
Мудрий той, хто знає не багато чогось, а потрібне. Есхіл.
Нехай Божий мир, що вищий від усякого розуму, збереже ваші серця та ваші думки у Христі Ісусі.